В ефірі радіостанція «Колос». Доброго ранку, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи вигідно власнику особистого селянського господарства змінити статус на власника сімейного фермерського господарства? Міні-ферми сімейного типу все впевненіше починають організовуватися на базі особистих селянських господарств, власники яких є членами молочарських кооперативів. Це обов'язкова умова для господаря – бути членом кооперативу, щоб якість сировини контролювалась, молоко належним чином охолоджувалось і за гарантованими цінами реалізовувалось. Така форма роботи – сімейна міні-ферма, як переконує досвід, зокрема, кооперативів Покровського району Дніпропетровщини, підвищує ефективність тваринництва і його прибутковість. Наприклад, голова правління сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Добробут Андріївки» Антоніна Куриленко у своєму домашньому господарстві створила міні-ферму з 10 корів. Її прибутковість зросла у 2-3 рази. Є плани розвивати виробництво, організовувати переробку. Але при цьому жінка є членом кооперативу як фізична особа. Кооператив же має статус юридичної особи, яка мала би бути неприбутковою організацією. Однак, як запевняє керівник Полтавської обласної сільськогосподарської дорадчої служби Світлана Андрієнко, в реальному житті молочарські кооперативи сплачують єдиний податок. Чому? Ось її аргументи.
З 1 січня поточного року діє нова редакція закону про сільськогосподарську обслуговуючу кооперацію. На теренах Полтавщини створені сільськогосподарські обслуговуючі молочарські кооперативи, які на сьогодні є платниками єдиного 5% податку. Але ж продукція сільськогосподарська, яку збирає, охолоджує кооператив, при проходженні її через господарський цикл не сплачуються податки. В принципі, то він є неприбутковим, але ж є в чинному нашому законодавстві суперечності, що поки що унеможливлює перейти на статус неприбуткової.
А для члена кооперативу який йому статус?
На сьогодні, на жаль, чинним законодавством є лише одна умова. Для того, щоб був стаж, необхідно здійснювати сплату єдиного соціального внеску.
Отож, члени молочарських сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, фермерських і особистих селянських господарств Якщо вони хочуть мати трудовий стаж і отримувати пенсію від держави, мають зареєструватися добровільними платниками єдиного соціального внеску. До речі, зміна статусу, зокрема власника особистого селянського господарства, наприклад, на власника сімейного фермерського господарства, принесе господарю багато переваг. Яких саме, пояснює керівник напрямку розвиток ринкової інфраструктури проєкту США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Микола Гриценко.
Особисті селянські господарства як суб'єкти господарювання і своїм законом про особисте селянське господарство вони не можуть бути в такому форматі вічно. Це був якийсь перехідний етап. Сьогодні прийшов час поступово трансформувати особисті селянські господарства у сімейні фермерські господарства. І сьогодні розробляються пропозиції щодо удосконалення закону про фермерське господарства, визначенням особливого розділу про сімейні фермерські як особливий вид фермерського господарства, щоб їх можна було реєструвати за заявочним принципом. Якщо законодавство буде врегульовано і дійсно будуть створені передумови, так десь до 20% особистих селянських господарств можуть трансформуватися в сімейні фермерські господарства, особливо це молодь у селах, тому що їм потрібно мати статус, їм потрібно мати соціальний захист, а статус особистого селянського господарства, він не дає нічого людям.
Він не вважається працевлаштованим.
Він вважається самозайнятим, але в його немає соціального захисту. Більше того, там не врегульовано податкове законодавство. Якщо він не є сільгоспвиробником, це питання податку на додану вартість, цих 20% на ту продукцію, яка виробляється фізичною особою, вона збільшується на 20%. Це ще велика проблема. Далі там не врегульовано питання податку з доходу фізичних осіб. Якщо продається продукція, яка виробляється особистим селянським господарством на площі більше 2 гектарів, з виручки від реалізації знімається 17% податку на фізичних осіб. А в галузі тваринництва, якщо там на 100 податкових мінімум продали продукції, знову податкові санкції. І ці особисті селянські господарства – це якісь сьогодні у нас рудименти. І якщо тільки людина перейде у статус сімейного фермерського господарства, вона буде мати зовсім інший і податковий статус, вона буде рівноцінним учасником аграрного ринку.
Але ж він має і відраховувати в пенсійний фонд.
Абсолютно.
Що ж, пропозиція фахівців проєкту «АгроІнвест» щодо зміни статусу власників особистих селянських господарств на статус сімейних фермерських господарств, напевне, зацікавить передусім молодих господарів. Але ще треба так виписати законодавство, щоб селянам справді було вигідно трансформуватися з фізичної в юридичну особу. Як, до речі, переконуються на власному досвіді у вигодах отримання сімейних мініферм власники домашніх господарств. Таку модель треба відпрацювати і сформувати під неї правила гри, вважає міністр агрополітики України Ігор Швайка.
Люди побудували щось на 1000 голів, побудували маленьку ферму кооперативну між там 10-20 дворами. Головна задача сьогоднішня – покажіть, як ви це зробили. Це можна розвивати по всій Україні.
Як модель.
Модель. Або там, де вже є доїльний цех, то це вже трошки більше, і це вже об'єднання людей, які кожен свою корівку приводить, а потім забирає назад. Але люди на місці краще розуміють, що їм зробити. Для цього зараз ми опрацьовуємо таку кардинальну зміну Державного фонду підтримки фермерських господарств. Він, м'яко кажучи, не був ефективним. Той приклад щодо Дніпропетровської області, він повинен стати повсякденним.
Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.